Всім привіт, друзі! З вами я, Матвій. І в цьому відео я вам покажу, як створити командний блок у Майнкрафті. Спершу перший пункт включити чити. Вмикаємо чити. Активувати чити. Далі пишемо таку команду. Give. Далі пишемо собачка с і пишемо Далі ми написали give собачка с command block. Далі треба написати кількість. Наприклад, давайте чотири. І, як ви бачите, в нас є чотири командних блока. Я... Далі, як змінити е, командний блок по кольору? Дивіться. Або і ось і оранжевий. Друзі, і обов'язково підпишіться на канал, якщо ви себе вважаєте крутим будівельником або крутим механіком у Майнкрафті чи в реальному житті. Так, друзі, якщо ви так себе вважаєте крутим механіком або крутим будівельником, то обов'язково підпишіться на канал у Майнкрафті, якщо ви себе вважаєте. Ну а всім па-па! З вами був я, Матвій. До нових зустріч!